Браття, вийди, вставаймо, народженого Христа вітаймо, бо прийшло пісню Христу співаймо. Ми славні газді з гори Карпатів, ми прийшли до вас колідувати. І дай Боже, Господарю наш, всіх коло нас, ой, дай Боже, всіх коло нас, послухайте нас, ой, дай Боже.
Много літ, дай вам Боже здоров'ячко, щасливого життя, щасливо прожити, достатку в хаті, мирно других свят діждати, діточок подружити, злотні віночки їм на голову класти, онуків, правнуків діждати, ще й на весілля загуляти.
Дякую, дай Боже вам здоров'ячко.
Лікувати вам файно, аби сте ще на ринку ждали ходити.
Дякуємо. Ці грачні газди обдарували хрест сріблом, злотом. Дай їм Боже здоров'я, много літ, щасливого життя, щасливо жити, других свят різдвяних діждати.
Неділю рано сонце сіяє, ластівка в стрісі гніздо виває, гніздо вивала, защебетала, газді з газдинів правду сказала. Ой, вийди, газдо, та й подивися, твої коровки положилися, самі великі народилися, самі великі золоторогі, газді з газдинів живі та многі, раси обернем, та й сині звернем, вас сироїли, ой, з неба віха до землі стріха, та дай вам, Боже, дітей утіха, ой, з неба віха до землі стріха, та дай вам, Боже, з худоби втіха, ой, з неба віха до землі стріха, та дай вам, Боже, з усього втіха, та дай вам, Боже, вівці корови, бо ми вже йдемо, будьте здорові.